Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо добирати прикметники, протилежні за значенням. В путь щасливу і широку всіх виводить школа нас. До уроку, до уроку в школі кличе дзвоник вас. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка вісімдесят два вісімдесят три. Вправа «Додай прикметник». Доберіть до кожного речення декілька прикметників. Читаємо перше речення. Той, хто дотримує порядку точності. Подумайте, як можна назвати цю людину одним словом, одним прикметником? Той, хто дотримує порядку точності, це акуратний, охайний або чепурна людина. Наступне речення. Який має велику силу? Поміркуйте, які можна дібрати прикметники? Який має велику силу, це могутній, сильний, міцний. Наступне. Який має приємний запах, аромат? Правильно, це запашний, ароматний, духмяний. Наступне речення. Той, хто знає життя і має досвід. Це розумний, мудрий, досвідчений. Молодчинки. Наступна вправа – зайчик. Прочитайте склади, стрибаючи як зайчик з однієї купинки на іншу. Починаємо з цифри один. Там у нас іде склад нав, далі два па, три кій, чотири ко, п'ять хлоп і шість чик. Отже, що вийшло? Вийшло хлопчик навпакійко, вірно, дітки. А чи знайомі ви з цим хлопчиком? Як ви вважаєте, чому його так назвали? Послухайте вірш Лисенка та перевірте свою догадку. Хлопчик навпакійко. Цей малий Сергійко, хлопчик навпакійко. Зранку і до ночі, каже він, не хочу. Вже замучились батьки, все він робить навпаки. Осінь, дощ, калюжі, вітер. Повдягали куртки діти, повзували чобітки. А Сергійко навпаки, шорти з шафи витягає та сандалики взуває.
Тато каже: йди в кімнату. Він біжить на двір гуляти. А бабуся зве до столу. Він не квапиться ніколи. Ліг на килим та й лежить. Хай бабуся покричить. От коли вона втомилась та й на внука розгнівилась, кинула виделку і ніж і сказала: ну й не їж. То малюк, не чувши ніг, сам обідати прибіг. Мама просить: треба сину нам піти до магазину. Син говорить: я машина, що зламалась без бензину. Він бібікає, гуркоче, одягнутися не хоче. Плаче, тупає ногами. Не піду, кричить до мами. Ніч настала, треба спати, починає він стрибати. Кожен вечір хлопчик каже, що у ліжко він не ляже. І навчились мама й тато навпакійком керувати. Зробить хлопчик залюбки те, що просять навпаки. Хліб не їж, залиш для мишки. Проковтне увесь до кришки. Молока не пити зранку, випиває махом склянку. Не складай свої машинки, прибере їх за хвилинку. Дуже просто з ним справлятись. Став він стригтись і купатись, їсти, спати, руки мити. Те, що треба, те й робити. Бо придумали батьки вчити сина навпаки. Ось така цікава розповідь про хлопчика Навпакійка. Давайте відкриємо свої робочі зошити, пропустимо два робочих рядочки, запишемо число «Класна робота» і напишемо каліграфічну хвилинку. Сьогодні попрацюємо над написанням великої маленької букви Н, складів на, ав, в, п, па, ак, кі, ій, ко. І напишемо слово навпакійко. Прочитайте про незвичайного гостя, який прийшов до наших друзів. У гості до друзів прийшов хлопчик Навпакійко. Він усе заперечував і називав не так, як було насправді. Друзі запросили гостя за стіл і почали частувати. Навпакійко із задоволенням усе споживав, але при цьому сказав: Салат у вас сухий, хліб черствий, картопля холодна, тістечка тверді, а чай солоний. Друзі не ображилися на нього, бо знали, що насправді все навпаки. Салат не сухий, а соковитий, хліб не черствий, а свіжий, картопля не холодна, а гаряча, тістечка не тверді, а м'які, чай не солоний, а солодкий. Скажіть, будь ласка, як же друзі зустріли Навпакійка? Чим вони його частували? А як поводив себе хлопчик? Що ви можете сказати про його поведінку? А як же слід поводитися в гостях, розкажіть. Ваше завдання, діти, списати виділену частину тексту та підкреслити прикметники. Давайте перевіримо. Прочитаємо перше речення. Салат не сухий, а соковитий. Назвіть, будь ласка, в першому реченні прикметники. Правильно, не сухий, соковитий. Прикметники – це слова, які відповідають на запитання який, яка, яке, які та означають ознаку предмета. Правильно. Наступне речення – хліб не черствий, а свіжий. Прикметники тут не черствий, свіжий. Картопля не холодна, а гаряча. Тут будуть прикметники не холодна, гаряча. Тістечка не тверді, а м'які. Тут буде у нас прикметник не тверді, м'які. Чай не солоний, а солодкий. Прикметник буде не солоний, солодкий. Не забудьте, що підкреслюємо ми прикметники хвилястою лінією. Давайте проведемо дослідження. Порівняйте прикметники у кожному реченні. Зробіть висновок, які ці прикметники за значенням близькі чи протилежні. Наші друзі вирішили дібрати сполучення слів із прикметником свіжий. Давайте їх прочитаємо. Свіжий батон, свіжа газета, свіжа капуста, свіже молоко. Навпакійко вирішив замінити їх на протилежні за значенням. Давайте йому допоможемо це зробити. Вставте пропущені прикметники. Можете скористатися довідкою. Роздивіться довідку, які там слова.
Кисле, черствий, стара, квашена. Отже, вставляємо свіжий батон, черствий батон, вірно, свіжа газета, стара газета, свіжа капуста, квашена капуста, свіже молоко, кисле молоко. Розумнички, запишіть, будь ласка, собі в зошит ці сполучення слів. Рухлива вправа для очей сніжинка. Слідкуйте за сніжинками та трошки відпочивайте.
Wap-a-doodle-doodle, wap-a-doodle-doodle, wap. Beep-beep-a-doodle-wop. Doodle-wap-a-ba-doo. Baby taught me how to be. Wap-a-doodle-doodle, wap-a-doodle-doodle, wap. Beep-beep-a-doodle-wop. Doodle-wap-a-ba-doo. Baby taught me how to be. Wap-a-doodle-doodle, wap-a-doodle-doodle, wap. Beep-beep-a-doodle-wop. Doodle-wap-a-ba-doo. Baby taught me how to be. Wap-a-doodle-doodle, wap-a-doodle-doodle, wap. Beep-beep-a-doodle-wop. Doodle-wap-a-ba-doo. Baby taught me how to be. Wap-a-doodle-doodle, wap-a-doodle-doodle, wap. Beep-beep-a-doodle-wop. Doodle-wap-a-ba-doo. Baby taught me how to be. Wap-a-doodle-doodle, wap-a-doodle-doodle, wap. Beep-beep-a-doodle-wop. Doodle-wap-a-ba-doo. Baby taught me how to be.
Ну що ж, діти, працюємо далі. Відгадайте загадку. Вірний друг у мене є. Мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав. Всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака, знають всі, що це собака, вірно, дітки, молодчинки. Скажіть, будь ласка, яка ж собака? Опишіть її, як він виглядає? Якого кольору цей собака, якого розміру? Які має вуха, хвіст? Чим харчується собака? Де мешкає? На кого схожий собака? Чим він відрізняється від вовка? Про що треба пам'ятати, заводячи собаку або іншого хатнього улюбленця?
Вірно, діти, що за ними треба добре доглядати. Навпакійко розповів своїм друзям про свого собаку. Давайте прочитаємо його розповідь. У мене є великий собака. Сам весь чорний, а вуха і лапи білі. У нього широка мордочка і довгий хвіст. Щоб дізнатися, яким насправді був собака Навпакійка, замініть виділені в тексті прикметники на протилежні за значенням та запишіть утворений текст. Поставте відео на паузу, спробуйте виконати самостійно. Давайте перевіримо. У мене є великий собака. Заміняємо. Виходить, що? У мене є маленький собака. Правильно. Сам весь білий, а вуха і лапи чорні. У нього вузька мордочка і короткий хвіст. Ось такий текст у вас повинен був вийти. Домашнє завдання. Виконайте вправу п'ять і шість на сторінці вісімдесят три. Наші друзі виглянули у вікно і побачили котика. Прочитайте, якими словами його описав Навпакійко. Цей котик брудний, поганий, сумний і нещасний. Щоб дізнатися, яким котик був насправді, замініть в описі прикметники на протилежні за значенням і запишіть утворений текст. Це і буде домашнє завдання. Вправа мікрофон. З яким хлопчиком познайомилися на уроці? Чим він особливий? Вірно, це хлопчик Навпакійко, і він все робив навпаки. Які слова називають прикметниками? Повторіть. Які можуть бути прикметники за значенням? Дякую вам за урок, дякую вам за увагу. Оберіть відповідний смайлик своєї роботи на уроці, намалюйте його собі в зошиті. До побачення!